І, як і обіцяла, першою темою, звісно, є дуже приємна для нас всіх новина про те, що напередодні на саміті ЄС було схвалено рекомендацію Єврокомісії про відкриття переговорів про вступ України до, по суті, родини європейської. І з нами вже на зв'язку є народна депутатка, голова української делегації у ПАРЄ Марія Мезенцева, і вона ще також є членкиною профільного комітету з питань європейської інтеграції. Пані Марія, вітаю вас.
Щиро вітаю, слава Україні.
Героям слава! Перепоною до того, аби ми отримали це запрошення до переговорів, могло стати вето прем'єра Угорщини Орбана. І про це говорили всі, і шанси отримати якраз це запрошення були невеликі. Лідери ЄС проголосували за його відсутності. Він вийшов з зали. Чи справді це так, як пишуть медіа, і чи юридично це все є коректно, тому що, по суті, одна людина утрималась де, де юре?
Е, ну, давайте розглянемо цей кейс. Скоріш за все, так і було. Тобто вчора вже ніхто не обговорював, як це вийшло, так, а всі обговорювали дану перемогу. Дійсно, відповідно до правил і процедур, рішення приймається консенсусною, консенсусом, тобто голосують всі, і якщо хтось один з двадцяти семи країн лідерів утримується або є проти, то рішення блокується. Для того, щоб такого не відбулося, одна з країн, за моєю інформацією, радила прем'єру Орбану бути відсутнім і таким чином забезпечити повну підтримку для цього рішення. Юридично це абсолютно нормальна процедура, тобто рішення приймали ті, хто були присутні, воно прийнято абсолютною більшістю. Щодо позиції Угорщини надалі, загалом дуже цікаво, як швидко українському парламенту і уряду вдалося, скажімо так, от тут слово «зачистити» я використаю, всі претензії щодо сьомого пункту, це були права нацменшин, і ми прийняли два парламентських закони і один урядовий на виконання вимог Венеційської комісії. Це орган, який є на базі Ради Європи, де ми працюємо в рамках ПАРЄ. Для мене було дуже цікавим, як буде реагувати Угорщина на розблокування коштів, так, які вона отримує від ЄС. Мені здавалося, що якби далі вже йти <laughs> нікуди по своїм ем, забаганкам або умовам. Але, ви знаєте, це дратує багато, багато, ну, велику кількість країн. Я вчора мала дискусії Оскільки ми знаходимося сьогодні на засіданні спецкомітету по становищу українських діток, які є тимчасово переміщеними по світу і є нелега-, незаконно депортованими Росією, це спецкомітет в рамках ПАРЄ, ми зараз на засіданні маємо, ну, як мінімум, представників двадцяти п'ятьох країн плюс, м, і в тому числі країни ЄС. Е, ну, всі дуже, всі дуже незадоволені таким, ем, розхитуванням, е, та-, такою позицією, е, а, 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 а ми вам щось заблокуємо. І мені здається, ну, це, це, ця політика Угорщини по-, буде мати наслідки для самої Угорщини. Дуже прикро, оскільки, е, люди, угорці, дуже підтримують Україну, але можемо сказати, ну, вони ж також і віддають голоси за таких політиків, які ведуть, а, ці, а, перемовини таким чином. Ну, ви знаєте, мій, мій прогноз був позитивний, я у всіх етерах давала логічні пояснення. Трошки ще було дивно по-, побачити ви-, виступ, ем, канцлера Австрії, хоча, е, партнери австрійські нас дуже підтримували, ба більше допомагали лобіювати питання, м, розширення саме з, е, для угорських колег. Ну, е, Австрія дуже, е, сильно підтримує розширення в рамках, ем, тих країн, які вже є, ем, давно кандидатами, це Західні Балкани.
Та, і вони, до речі, за Боснію, за Боснію окремо так лобіювали і писали медіа, зокрема «Європейська правда», що якраз Австрія може стати таким собі партнером, так, союзником Угорщини в цій протидії.
І, і ви знаєте,
Мовляв, якщо Боснії не дадуть запрошення, так, до переговорів, то і Україну вони не готові будуть підтримати. Як вдалося тут переконати? Чи коли з Угорщиною було питання, по суті, вирішене, то і Австрія відступила?
ви знаєте, з Австрією ми працюємо на де-, декількох треках. Це поча-, починається із гуманітарної допомоги і, і не тільки. Ви знаєте, там є, а, таке розуміння, що Австрія була завжди нейтральною країною. Це не так. Вона стоїть на правильній стороні історії. І, е, наразі у нас, е, Австрія входила в групу ризикових країн, коли ми лобіювали, дуже швидка кампанія лобізму, е, по статусу кандидата перед червнем, як ви, як ви пам'ятаєте, двадцять другого року.
Угу.
І от, знаєте, ми були, ну, у всіх офісах, навіть в офісі президента, з радниками спілкувалися саме по мовному питанню. Не всі знають, в багатьох австрійських школах друга мова, е, яку викладають, іноземна, це російська. І так було <laughs> в часи Радянського Союзу, царство йому небесне, і так є зараз в багатьох школах. Тобто, звісно, є українська мова, тому що дуже багато діток переміщені саме з України, їх більше, ніж російських дітей наразі, але Це питання нам треба було пояснювати в рамках того, як Україна забезпечує навчання дітей угорської нацменшини, румунської нацменшини тощо. В нас сто п'ятдесят три національності присутні в Україні. І ми це право забезпечуємо. Тому, знаєте, тут на нас тиснути не можна було, гроші розблоковані, але мені вчора колега, один сказав французький, який раніше працював в місії О Б С Є і на Донбасі, і в Харкові, він каже: Марія, але вони розблоковані, але чи вони передані? Тобто, знаєте, до, до останнього моменту, я думаю,
Ми зараз про гроші для Угорщини? А давайте, пані Марія, роз'яснимо.
Угорщини, так, от це цікаво, це не всі зрозуміли.
Та, по-перше, яка сума і що за шанси, я так розумію, розблоковані, але, так?
Тобто їх, так, розблоковані, але, я думаю, це але тримали до останнього моменту, це називається unfreeze, ну, тобто розблокувати, але трансфер тоді ще, звісно, не відбувся, він не відбувається день в день. І для, для забезпечення результату ми пам'ятаємо, як це було зі статусом кандидата, там теж були кошти. Тобто, ну, ну, партнерів в ЄС дуже дратує, що цінності ставляться на вагу з грошима. Плюс до Угорщини є питання по виконанню їх зобов'язань стосовно забезпечення прав людини і, і різних політик в цій сфері. Тому, ви знаєте, коли наші сили оборони в окопах прямо борються за ті цінності, які пропагує, на яких цінностях базується ЄС, а певні країни-члени ставлять під питання в своїх же країнах права людини, це, ну, як мінімум, дивно. І тому вчора я дуже підкреслювала те, що в тому числі завдяки силам оборони, завдяки тому, що вперше в історії існування проєкту Україна як третя держава, бо ми такими юридично залишаємось для ЄС, країна-партнер, але третя країна, для того ми отримували пряму військову допомогу. ЄС не робило це ні для кого, в жодному міжнародному збройному конфлікті. Я базую зараз, це війна, звісно, але в міжнародному праві це міжнародний збройний конфлікт. І тому зараз ми, мені здається, ЄС повертається навіть до розуміння ідеї тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, коли тоді отці-засновники говорили про військово-політичний союз, чим є, допустимо, НАТО. Ем, як ми можемо співпрацювати на дво, на, на, на bilateral, на двосторонньому треку, та, у нас дуже багато країн допомагають, в тому числі Франція, де ми зараз знаходимося.
Угу.
І Це важливо, тому що нарешті всі зрозуміли, що небезпека існує по всьому кордону ЄС. Всі країни-партнери, які були в одній групі, Вірменія, Азербайджан, Білорусь, Україна, Грузія, Молдова, і туди ж була запрошена в дві тисячі дев'ятому році навіть Росія, яка одразу відмовилась.
Там.
Та тобто Росія навіть мала партнерську угоду підготовлену по НАТО. Це теж багато хто забуває. Це початок двохтисячних був. Тобто Білорусь відпала. Зрозуміло, Вірменія, Азербайджан трошки, ну, а Вірменія там і Римський статут проголосувала, і намагається рухатися в правильному напрямку. В Азербайджані чекаємо вибори. Україна, Молдова отримали статуси країн для відкриття перемовин, а Грузія стала країною-кандидатом. Це позитивний трек. Тобто в дві тисячі дев'ятому році, коли прем'єр Польщі і прем'єр Швеції це ініціювали, здогадайтесь, хто їх блокували. Це була Німеччина і Франція.
Та, і зараз.
Сьогодні Німеччина і Франція виступають форпостом. І вчора, ну, я вже давайте скажу, як є, Німеччина відіграла ключову роль в тому, що відбулося з Орбаном.
Так, медіа писали. Пані Марія, медіа, медіа пишуть, що Шольц порадив Орбану, так?
Так. Ну, виглядає, напевно, так.
Тобто, що Німеччина мала розмову, ну, давайте говорити, оскільки йшлося про лідерів країн на цьому саміті, так, очевидно, що це канцлер, канцлер Німеччини Олаф Шольц, він порадив, по суті, та, тобто він дав можливість Орбану зберегти обличчя навіть.
Абсолютно, абсолютно. Ніхто не хоче жодного, як це було, да, Брексіт, потім всі думали про Грексіт по Греції, зараз будуть думати по Венгерксіт, я не знаю, як це сказати, вихід, вихід Угорщини, там, ну, точно, точно, я впевнена, угорці це не підтримують, бо і вхід, і вихід повинні бути питанням плебісциду, опитування людей та голосування.
Угу. Угу.
Тому я теж хочу наголосити, зараз ми бачимо цифру по деяким регіонам України, підтримка євроінтеграції, євроатлантичних процесів вище дев'яноста відсотків. Ви пам'ятаєте, які цифри були всередині навіть двохтисячних, чотирнадцятий рік тощо. Вони зростають, є більше розуміння, що це питання і нашого бізнесу, і нашої екології, і нашої безпеки, і наших дітей, і нашої освіти, медицини тощо. Євроінтеграція – це щоденне життя українця, українки. Тому тут важливо також і питання загальне, якими територіями ми вступимо в ЄС. Дуже важливо, щоб це була цілісна, незалежна, суверенна Україна в рамках наших міжнародно визнаних кордонів. І тут я знову звертаюсь до сил оборони. Без них це не вдасться. Тому цей військовий трек, військово-безпековий, він завжди буде пріоритетом в будь-яких партнерських відносинах. Ну і давайте згадаємо п'ятдесят мільярдів. Чому це п'ятдесят цифра, наскільки вона років. Це найближчі три роки фінансові допомоги.
Завжди ЄС планує свій макрофін на декілька років.
Угу.
Поточний рік теж те саме блокування, у нас вісімнадцять і п'ять мільярдів були під питанням. Ми постійно обговорювали це в рамках, знову ж таки, роботи з угорською стороною. Я дуже радію новому послу в Києві. Ми мали зустріч, я не почула жодних негативних нот щодо так, відношення до, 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 до відкриття перемовин. Ми працюємо далі потужно по гуманітарним проєктам і, ну, впевнена, що це буде тільки посилюватись. Нам головне.
Багато, багато хто говорив, що насправді Орбану не потрібні ніякі поступки, що це його просто принципова позиція, зокрема заради коштів, так? Пані Марія, не так багато часу. Нагадаю нашій аудиторії, що Марія Мезенцева, народна депутатка України, з нами на зв'язку. Сьогодні, наскільки я пам'ятаю, має, має бути на саміті ще голосування за виділення коштів, про що ви почали говорити. Скажіть, будь ласка, це питання теж Угорщина не підтримувала, обіцяла блокувати. Чого чекати сьогодні? Теж ось таких сюрпризів приємних для нас, чи може бути що завгодно?
Я, я думаю, все буде окей з цим фінансуванням, оскільки воно є і, і в пакеті. І давайте розглянемо це просто з питань національних інтересів. Це загальні кошти, які виділяються Україні на стабілізацію економіки. І це включає дуже багато аспектів, оскільки ви сказали, що у нас мало часу, я не буду пірнати туди. Тобто для кожної країни ЄС вигідно зараз підтримати цей пакет загальної допомоги, щоб менше коштів платників податків на нацрівні потім виділяти на різні програми стабілізації економіки, підтримки м, тимчасово переміщених людей тощо. Тобто з цієї позиції Угорщині в тому числі вигідно це підтримати, і багато аналітиків про це говорили напередодні. Тому очікуємо також позитивний результат по цьому, адже, нагадаю шановним слухачам, ми самі собі коштуємо сім мільярдів в місяць приблизно. Три з половиною мільярди – це кошти платників податків. Дякуємо всім, хто сьогодні працює, сплачує податки і створює робочі місця. Три з половиною мільярди, от поло, півтора це було від ЄС, це ці кошти не треба повертати, вони були незворотні. А два мільярди ми все ж таки е, е, займаємо через низькі відсотки, е, через ем ве еф, Світовий банк і інші е, макрофінансові програми. Знову ж таки підкреслю, не в обмін на реформи. Реформи потрібні Україні, а не для того, щоб здобути ці кошти. Тому я завжди хочу розділити ці два питання, але, звісно, прозорість, чесність і доступ до інформації, як ці кошти використовуються. Україна є номер один в світі по кількості закордонних агентств, які моніторять цю допомогу. До, до прикладу, сто двадцять нацагентств Сполучених Штатів моніторять свою допомогу в Україні. Те саме і у нас і по ЄС.
Справді цифри вражають. Пані Марія, а от з приводу допомоги в п'ятдесят мільярдів від ЄС, яка на кілька років, уточніть, будь ласка, це прямі вливання в наш бюджет, чи це так само якась частка із них є під низький відсоток і є кредитом?
Е, так, там є, там є низькі відсотки займів, але здебільшого, ну, нам не треба буде їх повертати. Знову ж таки, це така, я називаю це різдвяною колядою, може це погано звучить, але це також на забезпечення самих, як я сказала, інтересів Європейського Союзу. Все одно а, наші партнери, ну, допустимо, вчора, позавчора, коли президент мав візит в Норвегії, бачився з королем і іншими представниками офіційними уряду і парламенту, нас дуже вразила норвежська допомога, і ви знаєте, вона може бути збільшеною. Я думаю, такі прямі зв'язки, які встановив президент і не тільки, вони допоможуть нам. Адже ЄС зрозуміли, що коли ми ну, продовжуємо бути в певній кризі стосовно допомоги США, хоча, ви знаєте, вчора Палата представників зробила важливий крок, ще залишається Сенат, і далі, ну, теж сподіваємося на позитивний результат по шістдесяти одному кома чотирьом мільярдам доларів. І тут важливо, Європа розуміє, що їй треба посилюватися в цьому напрямку. І як я чую від партнерів, для цього є спроможність. А я зараз говорю знову ж таки про виробництво зброї. І ця і ця спроможність, і сама, сама, ем, сам потенціал ще не використаний навіть і близько. Це оновлення В П К цих самих країн, це плата податків в саму свою державу, тобто це вигідно абсолютно всім партнерам. На це будемо наполягати і надалі робот, роботи буде <laughs> багато. І я хочу звернутися до всіх тих, хто займається євроінтеграцією. Наш комітет один з найменших комітетів.
Трохи переривається зв'язок. Нагадаю, що наша гостя за кордоном наразі перебуває. І це Марія Мезенцева, народна депутатка України. Вона є головою української делегації у ПАРЄ, а також членкиною комітету з питань євроінтеграції європейської. І е, у нас лишається кілька хвилин. Бачу, що відновили ми зв'язок. Пані Марія, я хочу коротко у вас уточнити.
Так.
Віце-прем'єрка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції пані Стефанішина казала, що їй вже був дзвінок і, власне, на понеділок починаються переговори, вже перші заплановані розмови, контакти.
Які кроки найперші нас чекають після рішення на цьому саміті? Але от я ставлю це запитання, розумію, що зв'язок у нас таки не відновлюється в хорошій якості. Менше з тим, мені здається, що розмова відбулася, і ми будемо поки що ставити, напевно, на паузу. Пані Марія, маємо хвилинку-півтори з приводу наших перших кроків після цього рішення на саміті. Що можете сказати?
Ну, наш Єврокомітет продовжує працювати в штатному режимі. У нас засідання кожного тижня, ми розглядаємо три.
Очевидно, таки не вдасться. Попрошу таки звукорежисера, мабуть, не пробувати вже набирати нашу співрозмовницю, тому що, на жаль, час на спілкування вичерпується, але менше з тим, з того, що ми чуємо, комітет профільний продовжує роботу. Я згадувала вже про слова пані Стефанішиної, яка є віцепрем'єркою з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. І вона каже, що вісімнадцятого грудня Україна вже розпочне переговори з представниками Єврокомісії щодо наступних кроків після ухвалення рішення на саміті. Буквально, і вона от розповідала, коротко перекажу, що буквально через п'ятнадцять хвилин після ухвалення рішення у неї був дзвінок з Європейської комісії і почнеться надалі активна робота. Вона додала, що сторони будуть враховувати геополітичну шахівницю і, виходячи з цього, визначати строки тих чи інших, можливо, дій, які ми маємо робити. Я зауважу, що в етері Громадського радіо ми неодноразово обговорювали терміни, усі нюанси, усі законодавчі зміни, які нам ще треба зробити. І пам'ятаю е, дату, так, от коли всі говоримо ми про Європейський Союз і наше членство де-факто, багато хто каже, що дві тисячі тридцятий рік – це оптимістична така дата. Будемо з цією темою завершувати. Нагадую, ви слухаєте Громадське радіо. Мене звати Євгенія Гончарук. За деякий час повернуся знов до цієї студії.
На пульсі. Аналізуємо головне на Громадському радіо.